З першого травня в Україні стартував проєкт спрощення процедури взяття на облік та надання пільг ветеранам війни на оплату комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу. У Миколаївському обласному управлінні пенсійного фонду надали роз'яснення щодо поточного алгоритму отримання цієї субсидії.
Якщо раніше ветерану війни для того, щоб йому була призначена пільга на оплату житлово-комунальних послуг, необхідно було подати до органів пенсійного фонду дві заяви. Перше – це заява для включення його до реєстру осіб, які мають право на пільги. І друга заява – це безпосередньо вже заява на призначення самої пільги. То починаючи з травня місяця, по спрощеній процедурі ветеран війни може подати одну заяву. Заява називається «Про взяття на облік та призначення пільги».
У новому форматі заяви необхідно вказати персональні дані ветерана та членів його родини, котрі також матимуть право на пільгу, і документ, який підтверджує, що людина є саме ветераном війни. У пенсійному фонді окремо роз'яснили, хто з громадян потрапляє у цю категорію.
Перше – це інвалід війни, друге – це учасник бойових дій, друге – це, третє – це учасники війни. Тобто дана категорія осіб, які мають відповідний статус, і це підтверджується відповідним документом, посвідченням, мають право звернутися до органів пенсійного фонду з заявою на призначення пільги.
Звернутися із заявою на призначення пільги можливо як безпосередньо до органів пенсійного фонду, так і через веб-портал відомства. В особистому кабінеті на цьому ресурсі можна проконтролювати, чи опрацьована вже ваша заява.
На веб-порталі вже є електронний, особистий електронний кабінет. Ем, єдине, що одні застраховані особи е, користуються активно своїм електронним кабінетом, інші ніколи в житті не заходили, але це дуже е, важлива і дуже е, зручна річ. Чому? Тому що, не виходячи з дому, економлячи свій час, а також кошти на проїзд, особа може отримати будь-яку послугу, звернутися з будь-якою заявою в електронному вигляді до органів пенсійного фонду.
Отримати пільги на оплату комунальних послуг за спрощеною процедурою ветерани зможуть під час дії воєнного стану. Також цю можливість збережуть протягом трьох місяців від його скасування. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.